Вітаю вас, друзі! Сьогодні сімнадцяте жовтня, з вами Валерій Клочок. Не так часто ми говоримо про внутрішню політику, але все ж таки до неї мусимо повертатися, бо, до прикладу, сьогодні в Верховній Раді проголосували, точніше провалили законопроект, яким передбачали забрати частину П Д Ф О з місцевих бюджетів до центрального бюджету на оборонні видатки. Ну, певне, ви знаєте, що на початку вересня були проголосовані зміни до державного бюджету, яким передбачалося збільшити видатки на оборонку, саме на виготовлення дронів, військової техніки та інше. Ну, ця сума понад триста мільярдів доларів плюс. І на тлі зменшення допомоги фінансової Заходу, а вона абсолютно очевидна, сьогодні Україну змушують виділяти більше власних коштів на забезпечення обороноздатності. Відтак треба гроші ці десь брати. Шляхів два: або позичати під відсотки, бо нам багато дають безповоротно допомоги фінансової, це треба розуміти, військової також, або їх акумулювати і знаходити всередині країни. От було ухвалено рішення на тлі купи скандалів про якісь незрозумілі тендери на будівництво на десятки сотні мільйонів гривень стадіонів, перекладання бруківки, ремонту доріг і таке інше, вилучити П Д Ф О з місцевого бюджету, передати до центрального. Справа в тому, що після початку широкомасштабного вторгнення збільшення заробітних плат військовим почали відраховувати і більше П Д Ф О, податку на доходи фізичних осіб, і загалом по року ця сума складає сімсот сорок п'ять мільярдів гривень. Скільки це багато чи ні? Це четверта частина загалом державного бюджету. В видатковій частині, не дохідній, а по дохідній це ледь чи не там третина буде. Тобто дуже-дуже велика частина, і вони перерозподіляються, ці кошти. Частина дуже невелика йде до центрального бюджету, а більше залишається на місцях, в місцевих органах влади, в об'єднаних територіальних громадах. З'явилось багато грошей після початку вторгнення. Попервах, я добре пригадую цю дискусію, потерпали всі депутати місцевих рад, і хто працює в органах місцевого самоврядування від недофінансування, а нині в них грошей більше, ніж було до початку широкомасштабного вторгнення. Купують інколи просто незрозумілі речі, ви добре знаєте, ці тренажери і якісь там е, хлібопічки і все решта, я навіть блендери якісь, мабуть, да, тренажери для бомбосховищ, але реально речей, яких потрібно для фронту, сьогодні то не купується. Я не заперечую те, що багато органів місцевого самоврядування виділяють коштів саме і для військових, але задоволення потреб далеко від ідеалу. Ми дуже часто бачимо, як збирають гроші, до прикладу, і наш невеликий благодійний фонд, який я очолюю, займається цим. Ми збираємо практично ледь не щодня кошти для придбання елементарних речей, там тепловізійних прицілів або просто приладів нічного бачення, шини, все що завгодно. Потреб дуже багато, навіть скоби для будівництва бліндажів, для хлопців, які знаходяться зараз на Лиманському напрямку, це шістдесят шоста бригада. Ми цим займаємося дуже давно, але потреби не зменшуються, навпаки, вони збільшуються, збільшуються. Тут риторичне запитання виникає, чому тоді, коли переставляють бруківку, ми повинні збирати ці кошти і займатися волонтерством? Ну, хоча я вважаю це нормальною справою, бути дотичним до того, щоб боронити державу. Втім, незрозуміло, знову-таки, для багатьох, чому саме така, таке несправедливе перерозподілення коштів. Тому було ухвалено рішення у Верховній Раді, це ініціатива «Слуг народу», все-таки забрати частину цього П Д Ф О до центрального бюджету. Зараз виникла така певна спекуляція. Говорять, мовляв, то пиляли на місцях депутати місцевих рад з керівниками О Т Г, ці кошти тепер будуть пиляти в Кабінеті міністрів. Ну, до певної міри можна, звісно, з цим погодитися, але я далекий від думки про те, що ці гроші можна було централізовано б направити, наприклад, на придбання танків, снарядів і так далі. Це не в компетенції органів місцевої влади. Якби ми не збирали кошти, наприклад, на автомобілі і шини, а конкретно б сказали, що ну дивіться, у нас немає потреби у цьому, бо органи місцевого самоврядування закривають всі необхідні запити від різних бригад, бойових формувань, які безпосередньо на фронті чи в тилу. Тому які проблеми? Да? Немає питань, але цього ми не відзначаємо. Тому для мене абсолютно справедливим було саме голосування цього законопроекту для того, щоб забрати це П Д Ф О до центрального бюджету і там, ну, виділяти більше коштів на обороноздатність. А так ми цього не бачимо. Втім, сьогодні депутати від Європейської солідарності, блоку Юлії Тимошенко успішно це провалили. Чому? Тому що і Юлія Тимошенко, і депутати від Європейської солідарності, зокрема Олексій Гончаренко, швиденько написали пости у себе в Фейсбук. Дивіться, мовляв, які ми молодці, ми не дали команді Зеленського забрати гроші у місцевих бюджетів і зберегли місцеве самоврядування. Під таким політичним гаслом подається оця нібито удавана пірова перемога, як я її називаю. З'являється купа постів, дописів, блогів на різних сайтах, де прихильники цих політичних сил починають виправдовувати, чому вони такі молодці провели цей законопроект. Ще раз наголошую, я вважаю це повною дурнею, тому що дійсно зараз кошти треба було перерозподілити. Я розумію один закид, що, мовляв, у місцевих бюджетів би потім не вистачило б коштів, це все перевелося б у режим ручного виділення або невиділення дотацій та субвенцій. Ну, друзі, по-перше, захищені статті, що стосуються виплати заробітних плат е, працівникам освіти, вони залишаються. По медицині є питання, але я не думаю, що, до прикладу, було б дуже складно вибити б субвенцію у Кабінету міністрів для закриття саме захищених статей видатків, зарплати, соціальні виплати і так далі. Але що стосується капітальних вкладень на розвиток інфраструктури, висаджування квіточок і так далі, ну вибачте, це повний треш. Цього дійсно робити було б не варто. І зараз всі закиди про те, що от як класно це сталося, тепер органи місцевого самоврядування можуть пройти опалювальні сезони, ну це повна маячня, як на мене. Тому що, що стосується інфраструктури, то цивільні об'єкти фінансують оплату за житлово-комунальні послуги виключно за власний кошт, тобто громадяни самі за це платять, а бюджетні установи то знайшли б можливість закрити б ці видатки. І це аж ніяким чином не переплітається з капітальними видатками на будівництво доріг. Тому це відвертої Відверта маніпуляція, друзі. Нема нічого за цим такого, що стоїть правдивого. Звісно, я розумію, що ви можете не розділяти мою думку, але мені прикро, що на сьогодні під таким політичним гаслом в умовах великої потреби на фінансування потреб, вибачайте за тавтологію, саме Збройних сил України, подаються як якусь перемогу. І одягають в цей час на себе вишиванки і кажуть, що ми так дуже сильно і послідовно виступаємо за те, щоб Україна перемогла. Не видно цього. Тому пишіть свої коментарі, друзі. Єдине, що додам на сам кінець. Законопроект відправили на друге повторне читання. Це означає, що його знову будуть вносити до Верховної Ради і можуть знайти ці три голоси. Тобто не хватило всього-навсього три голоси для ухвалення цього документу, все ж таки їх вишукають. Далі ми почуємо про те, що гноблять місцеве самоврядування, що вони не дають їм розвиватися. Я вам наведу один такий приклад. Київ, Київ, до прикладу, Кличко, він також збільшив фінансування на територіальну оборону, бійці якої сьогодні виконують бойові завдання безпосередньо в зоні бойових дій, лише після гучного скандалу, коли реставрували вулицю Богдана Хмельницького. Ну, хто кияни, той добре знає, хто ні, можете подивитися в інтернеті, купа цих є повідомлень, коли е, лише на реконструкції невеликої діляночки виділялися сотні мільйонів, а то чи навіть і мільярд гривень. Ну, це, направду, дуже величезна цифра. Тому поки що так, кому війна, а кому політична боротьба. На жаль. Що ви думаєте, ще раз запрошую, пишіть у коментарях, підписуйтеся на мій канал, поширюйте відео друзям. Я вважаю цю тему дуже актуальною і наболілою. Підпишіться, хто не зробив цього раніше. Ну і, звісно, рекомендуйте. Рекомендуйте цю платформу своїм знайомим, тому що нас тут має бути більше україномовного контенту, має бути більше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!